Шевченківському районі столиці, а саме поблизу станції метро Лук'янівська. Там працює наша журналістка Ірина Коваленко. Вона вже з нами на зв'язку. Іро, ще раз вітаємо тебе і тобі слово, розповідай і показуй, що там відбувається, наскільки критична ситуація, яка проблема наразі із рухом громадського транспорту. Ми вже, Слава, в ефірі повідомляли про те, що частина тих автобусів, тролейбусів, які рухаються, власне, вулицею Іллєнка, які рухаються поблизу станції метро Лук'янівська, наразі усі ці маршрути затримуються і не працюють. Будь ласка.
Вітаю ще раз, колеги. Дійсно, спочатку, якщо, якщо говорити про маршрути, вже стало відомо, що станція метро Лук'янівська працює як і укриття, і для перевезень, але якщо пасажири хочуть нею скористатися, наголошую, що відкрили інший вхід в станцію метро. Той, що був основним, зараз перекритий через ліквідацію наслідків падіння різноманітного скла та речей, які від пошкоджених будівель, і люди абсолютно можуть нормально скористатися цією станцією, тільки зайшовши з іншого боку. Щодо руху трамваїв, тролейбусів, дійсно затримується рух трамваїв номер один, три, п'ятнадцять, чотирнадцять та вісімнадцять. На власні очі переконалася, як на трамвайних рейк, на трамвайних дротах висять різноманітні уламки від будинків. Це величезні частини металевих предметів. І також хочу наголосити, що тролейбуси номер шість, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять один, двадцять вісім і двадцять три. Тобто всі тролейбуси за цим маршрутом також затримуються. Ми розуміємо, дорога вщент всипана склом, деревом і металом. І також хочу звернути увагу на те, що постраждали житлові будівлі, значно постраждали, вилітали вікна, балкони фактично повивертало. І ми встигли вже поспілкуватися із місцевими мешканцями, які на момент прильоту, чи то уламків, ще невідомо чого, були от у своїх помешканнях. Будь ласка, почуйте пряму мову.
Тривога мене застала зненацька, тому що, ну, був зайнятий, працював, але швидко побіг до ванної кімнати і пригнувся поруч із ванною. От, але, чесно кажучи, враховуючи сили удару, весь будинок ходив ходуном. Ви бачите, вікна повилітали. От, плюс дах позривали і так далі. Тобто було жахливо, чесно кажучи, Подумав про найгірше.
Ми збирались, починали свій день. І от воно раз, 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 і отак от. Тому що ще казати? В укриття ми не, не встигли, ну, такого плану. Коли помітили цю всю історію, то, ну, мабуть, вже було би пізно.
І, відповідно, усі служби зараз працюють на місці, зокрема, надають першу медичну допомогу людям, але також і небайдужі перехожі допомагають один одному, чи то вибиратися із заблокованих певних ділянок, чи то забинтовувати рани від порізів скла. І ми поспілкувалися з одним військовим, який просто йшов по своїх справах і, відповідно, опинився в момент прольоту. І зараз на місці оперативно надавав першу домедичну допомогу людям, виводив їх з метрополітену. Будь ласка, почуйте його пряму мову.
Почув вибух і сам військовий з двадцять другої окремої Київська Русь. Зрозумів, треба їхати сюди, ну, допомагати людям.
А яким чином ви зараз допомагаєте людям? Заспокоюєте їх якось?
Зайшов всередину, питав людей, чи є ранені, чи всі цілі. Виносили людей, накладував турнікети на руки, тряпки. Зустрічав швидку. Домедичну допомогу, все, що вмів, все наробив.
І також зараз малий бізнес оперативно прибирає наслідки усі, які відбулися після ворожої атаки. Хочу зауважити, що вздовж всієї вулиці від метро вщент пошкоджений кожен магазин, вітрини фактично знищені. І зараз можете побачити, як попри те, що не встигли працівники магазину, кав'ярні оговтатися, вони вже прибирають скло і наводять лад. Ось такі наші незламні українці. І, звичайно, хотіла ще поспілкуватися зі службами, які тут працюють. Всі оперативні служби на місці, ДСНСники, поліціянти, але вони поки виконують свою роботу і, відповідно, не надають жодних коментарів, тільки після того, як переконаються, що кожен киянин, киянин і житель Шевченківського району в безпеці. Щодо загорання, хочу звернути вашу увагу. Досі ми можемо бачити величезний стовп чорного диму, тобто будемо говорити про те, що ДСНСники ще працюють над ліквідацією наслідків і, відповідно, дуже багато людей, які проходять повз, і місцевих мешканців, зараз одягли маски, тому що доволі складно дихати через велику кількість диму. А у мене поки що така ситуація поблизу метро Лук'янівська. Якщо будуть нові новини, обов'язково до вас вмикатимуся і передаватиму все оперативно.
Іро, дякуємо тобі. Я нагадаю, що це була наша журналістка Ірина Коваленко. Працює вона сьогодні у Шевченківському районі столиці, а саме поблизу станції метро Лук'янівська.